Заспіваю вам не пісню про стару старовину, розкажу я вам не казку, а бувальщину одну. Розкажу вам про минуле, що вже мохом поросло, що нащадками забуте, за водою попливло. Перед вами стародавні пройдуть хвилями часи, і з могил до вас озвуться наших предків голоси, наших предків, що блукали по старовинах лісах, що з природою змагались, тільки з вірою в серцях. Ах, тоді була живою вся природа навкруги, і людину оточали духи, друзі й вороги. У часи ті Бог великий не ховались в небі млі, і усі боги родились і вмирали на землі. Рано вдосві на сході прокидався ясний Дажбог, і ходив, блукав до ночі синім степом без дорог. По зелених пишних луках волос пас овець гладких, грів їх вовною м'якою, одганяв вовків від них. Над дрімучими лісами по пустелі степовій бог Стрибог літав на крилах, грав на кобзі золотій. Бог Перун на чорних хмарах вічно землю об'їздив. Часом плакав, як дитина, часом сурмами будив, часом гнівом його серце наливалось, як огнем. Левом він ревів під неба і погрожував мечем. Заспіваю вам не пісню про стару старовину, розкажу я вам не казку, а бувальщину одну. Розкажу вам, як на горах славний Київ наш постав, як він жив і розвивався, як столицею він став, хто й коли у ньому княжив і в яких ходив поход, хто боровся за Україну, за державу, за народ. Розкажу вам, як боролись наші прадіди колись, як за щастя України ріки крові пролились. Розкажу, чому і досі чути стогони її, і чому так довго у хмарах сонце рідної землі. Заспіваю вам не пісню про стару старовину, розкажу я вам не казку, а бувальщину одну. А в річках жили русалки, хапуни, водяники, лісовик свистав у лісі і сміялися мавки. Треба добре було знати душі всіх богів земних, то користись, то змагатись, то просити ласки в них. І змагалася людина, і вперед невпинно йшла, де ясним промінням цвітом дивна папороть цвіла.